Наскільки часто ви будете з'являтися у Верховній Раді? Тому що абсолютно всі приклади олігархів у Верховній Раді показують, що вони з'являються на першому засіданні, ну і ще кілька разів.
В отношении Верховной Рады я всегда ко всему относился очень и очень вот предметно.
Ви збираєтеся ходити абсолютно на всі засідання?
Я ж сознательный человек, я ж пришел сюда не для того, чтобы что-то защищать, я пришел для того, чтобы страну изменять.
Чи залишилися у вас рідні, близькі друзі у Донецьку? Чи, можливо, у вас вдома в Маріуполі чи в Києві живуть біженці з Донецька?
А мы сами здесь беженцы. Вот дом в Мариуполе, мамочка живет, брат живет. Я, когда нахожусь в Мариуполе, тоже там живу. Сегодня ей, кстати, 90 лет, так что у меня любимой женщины, да, 90 лет.
Сьогодні у мами день народження? Власне, можете привітати її, і ми її вітаємо.
Ну, мамочка, она знает, что я ее очень сильно люблю с детства. В 7 лет мне хотелось быть врачом, и я сказал: мамочка, вот, я буду врачом и первый тебе сделаю операцию. Это так я, как маленький ребенок, хотел выразить любовь к своей мамочке.
90 років мамі, а ви в парламенті маму будете вітати?
Ну, а как же, естественно.
Полетите в Маріуполь сьогодні.
Ну, конечно, а как же.
Чи підтримуєте ви зв'язок з Ренатом Ахметовим? Всі знають, що він живе у центрі Києва, в нього є квартира, але зараз подейкують, що він не виходить зі своєї квартири.
Да это неправда. Он выходит, я встречался с ним в офисе. Вот, он в основном находится в офисе. Ну, а с ним регулярно созваниваемся.